Що дратує лікаря? Приклад з особистого досвіду. Перше. Поставте діагноз по телефону зі скарг та назначте лікування. По телефону лікар може тільки відрізнити гострий терміновий стан, коли треба йти терміново в лікарню. Друге. На прийомі без здачі мінімальних аналізів розписати лікування. На око. Лікар, маючи потрібні аналізи, може підібрати оптимальне лікування по чутливості, яке дасть максимальний ефект. Третє. Все здали, всі ліки є, приходимо на контроль, а результат не дуже. Розбираємо, виходить, я це не приймав, я то не приймав, бо я почитав в інтернеті протипоказання і сам собі відмінив. Четверте, мене там хтось десь прооперував, не знаю, як звати хірурга. Вас не кожного дня оперують, збережіть виписку. П'яте, спізнитись на прийом і йти потім через голови, або прийти і не попередити, і постійно перезаписуватись. Головне поважати один одного. Будьте здорові, слава Україні!